Сьогодні перший поєдинок після зборів. Кривбас провів їх в Іспанії. Ну, місяць там провела команда Юрія Вернидуба, підопічні Олега Шандрука готувалися до продовження сезону в Туреччині. І ось вже кілька днів клуби повернулися до України для того, щоб підготуватися до, ну, безпосередньо акліматизуватися до старту, до відновлення сезону. Віктор Копієвський з Кропивницького проводить наш сьогоднішній поєдинок. Досвідчений арбітр, сімдесят три поєдинки в нього в У П Л. Є у нього сьогодні і допомога ВАР. Це все присутньо, це вже стандарт для нашого чемпіонату. Ну що, команди вже на полі. Трошки вітрюган у Рівному, ви бачите. Кривбас заходить у штрафний майданчик. Тут Кучеров. Іван Дібанго одразу його пресингує. Падіння в штрафному майданчику. Ну, тут е, чітко Валерій Кучеров забирав м'яч, а потім уже трошки дісталося Георгій Куцій. Висувається вперед Вовченко, теж робить таку довгу передачу. Одразу в штрафний майданчик. Може бути цікаво. Дахновський забирає м'яч Дахновський, розвертається, віддає в центр. Боровся там е, Годя. Годя пробиває! І перший небезпечний момент в нашому матчі. Десята хвилина поєдинку. Дмитро Годя. Пам'ятаю, скільки хайпу було навколо цього футболіста, коли львівські Карпати ще в добу Мирона Маркевича активно цікавилися ним. Ну і там про дуже серйозні кошти йшла мова. Ось тут Годя приймає м'яч, обігрується. Відскок одразу встає, м'яч приходить до нього, молодець. Кучеров, його подача, скидка. Що м'яч знову проходить за межі поля. В центрі уваги Віталій Дахновський. Шарай намагався пробити. Ще одна можливість для Вереса, щоб забити. Георгій Куція. Грузинський футболіст підключився з флангу. Ну, три удари. Вже три удари у Вереса є за шістнадцять хвилин. Андрій Понедільник. Понедільник довгою передачею на Сосу. Соса. Соса продовжує на Микитишина. Далі на Дібанго. Дібанго, удар поперечка. Ось і відповідь Кривбаса. Ну, але це найкращий момент в цьому матчі. Іван Дібанго міг забивати. Була, було пошкодження у Дібанго. Достатньо довгий період він пропустив.
Юрій Габовда пропрацював ось цю опцію запросити Харатіна до Вереса. Шарай, Шарай в штрафному, Шарай проходить Дібанго, але Маханьков вчасно виходить з воріт і нівелює небезпеку Вереса. Шарай відтиснув ось з допомогою рук корпусу свого суперника. Виграв це протистояння, але поруч з'явився другий футболіст Кривбаса, який не дав вже йому зіграти. Харатін якраз перехоплює, віддає на Вовченка, той продовжує на Гайдучика. Дахновський. Поруч з ним є партнер, він робить простір у штрафний майданчик, Гайдучик пробиває, але пробиває неточно. Ще одна спроба Вереса. Не супер успішна. Тут можна було нижче віддати передачу на Дмитру Годю. Був здивований, як низько Годя прийшов, але як наслідок ще один удар від Вереса. Ну, дивіться, удари. У Вереса шість, у Кривбаса всього один удар. Але один удар в площину. Зараз ще одна можливість для Кривбаса. Удар, і що м'яч ледь не заходить у ворота. Ну, я думаю, що краще такий один момент, ніж величезна кількість, але напівмоментів. Дениса Кузика нам показують. Але пробивав, мені здається, що Артур Микитишин. Це два вінгери Кривбаса. Один з лівого флангу грає, інший з правого. Вболівальники футболу, які сьогодні присутні, і вони мають змогу не лише футбол глянути, але й ось разом поспівати. Ой-ой-ой, яка помилка! Маханьков дарує м'яч! Владиславу Шараю один нуль. Володимир Маханьков, який виграв конкуренцію за місце у воротах у Андрія Кліщука. Саме він зараз стає дванадцятим гравцем для Вереса. Ох, подаруночок. Я б хотів такий подаруночок на Різдво отримати, якби мені хтось дав його, але... Ні, подарунки були, але не такого формату. Дивіться, Верес багато нагнітав, шукав свої шанси, і він його знайшов. Не часто сьогодні пресингували Володимира Маханькова. Я от порівнюю з матчами інших чемпіонатів, де постійний тиск і на голкіпера, і на центральних оборонців. Сьогодні з цим не завжди стикались центральні оборонці Кривбаса. Хрвогий Іліч біля м'яча, він навішує. Вовченко не влучив удар. Удар з меж штрафного. Андрій Кожухар на місці. Прекрасно він займає позицію. Пробивав якраз бразилець Матео Аморозо. Кучеров. Може бути перспективна атака Вереса. Передача на Шарая. Шарай продовжує на Кучерова. Яка ж передача? Удар, і це два нуль! Верес забиває другий м'яч, і це прекрасно. Микола Гайдучик. Микола Гайдучик ставить крапку в цій атаці, але перед цим я хочу поаплодувати Владиславу Шараю та Валерію Кучерову. Наскільки ж тонко вони розіграли цю атаку, і якщо подивитися, знаєте, як говорять, е, Футбольний матч складається з окремих таких дуелей. Отут зараз вийшла така дуель, там п'ять в п'ять чи п'ять в чотири. І Верес зразково розіграв цю атаку. От як, як просто на тренуванні. Кучеров та Шарай на от своїх відчуттях, тонких відчуттях футболу зуміли вивести на ударну позицію Миколу Гайдучика, який забиває четвертий гол. Четвертий гол в цьому сезоні. Четвертий гол у вісімнадцяти матчах, і Микола Гайдучик найкращий бомбардир своєї команди. Ось. Кривбас тим часом атакує, подача Соса пробиває. І м'яч в руках у Андрія Кожухара. Кривбас. Кривбас атакує, Понедільник хорошу передачу віддає на правий фланг. Кузик. Простріл. Ні, тут Бандейра, перепрошую, підключився. Португалець заробляє кутовий. Кривбас знову розігрує стандарт. Микитишин. Дібанго. Соса, Соса чіпляється, пробиває. Класний момент. Ну тут ми чітко тепер побачили, чому постійно футболісти Кривбаса віддають передачу на Сосу, на Даніеля Сосу. Прийом, розвернувся і одразу пробив. Тож дивимося Дібанго в напрямку Соса. Він дуже швидко реагує. Гайдучик на Годю. Годя. Годя може і пробивати. Годя лівою ногою. Удар! Поперечка! Хороший шанс. Ще один удар. Хараті... Кучеров, перепрошую. Знаєте, сподобався мені цей Годя, особливо в цьому епізоді. Я не знаю, чи футболісти Кривбаса, вони якось розступалися і не зустрічали Годю. Кривбас буде відповідати. Кривбас вже поблизу штрафного. Простріл! І вибиває. Вибиває Георгій Куція. Криворіжці недовго там думали і гадали про попередній епізод, а пішли вперед. Перехоплення Кучерова. І розвивається атака. Подивіться, тут Годя. Ну, не зустрічали його ані Понедільник, ані Романчук. Два центральні оборонці якось поверталися назад, дивились кудись, але дали можливість Годі підготувати цей удар. Годя готовий виходити в старті на такий відповідальний матч. Ось він зараз м'ячем. Цього разу вже Романчук його прикрив, але м'яч все одно у Вереса залишається. Подача, удар Шарая вище воріт тягне Володимир Маханьков. Ще один супершанс для Вереса.
Верес розігрує. Передача і удар. Маханьков знову на висоті. Переведення на правий фланг. Тут Кузик. Кузик робить подачу на Сосу. Але Роман Гончаренко перехоплює цей навіс. Тут вже Шевченко на Дахновського. Кузик. Кузик забирає. Кузик підіймає голову. Кузик сам пробиває. І Кожухар кулаками виносить м'яч. Показують нам попередній епізод. Перехоплення Кузика і удар. Не без рикошета м'яч йшов у площину воріт. Хоча ні, це такий траєкторія польоту дуже цікаво змією йшла. Є таке в футболі правило, що гравець, який отримує передачу, він не може стояти на місці. Соса. Скидає на Микитишина, удар повз ворота. Проходить м'яч. Хороша атака. Артур Микитишин вже на фінальній стадії пробивав. Понедільник. Микитишин. Микитишин пробиває. Знову на місці Андрій Кожухар. Подача. Верес в атаці. І що тут? Потрібно м'яч занести у ворота. І він заноситься у ворота. три нуль. Верес знову забиває. І хто це робить? Це робить новачок команди. Ігор Харатін. тридцятирічне поповнення. Найстатусніший футболіст в складі Вереса. Забиває в першому ж для себе матчі. Нам показали Харатіна. Може там, ну зараз розберемось, не будемо поспішати. Харатін, ну так, радість точно від Харатіна. Ігор Харатін, який наважився піти в Верес, в скромний клуб. Верес знову атакує. Ще одна подача. Луан, Луан б'є головою і ще дуже близько до того, щоб забити четвертий гол. Я думаю, що після такого матчу Юрій Вернидуб влаштує серйозний розбір своїй команді. Особливо після другого м'яча. Ось і зараз якось вони занадто заспокоїлись. три нуль. три нуль Верес перемагає. Верес перериває свою програшну серію з двох матчів. Верес перериває переможну серію для Кривбаса. Верес перериває свою програшну серію для Кривбаса з чотирьох матчів і неочікувано виносить сьогодні Верес три нуль.